Вітаю, це про світло. Друга частина відео про світлодіодні стрічки. Першу частину я назвав «Чому не варто використовувати світлодіодні стрічки». Дуже коротко. Світлодіодні стрічки дванадцятивольтові, двадцятичотиривольтові, вони побудовані по схемі для живлення від блоку напруги. Тобто у вас є стабілізатор напруги, наприклад, дванадцять вольт. дванадцять вольт приходить на секцію з трьох послідовно з'єднаних світлодіодів і задаючий струм резистор. І таких секцій на стрічці з'єднано, наприклад, на цій, який у мене зразок, сорок таких ланок на метр. Тобто сорок резисторів струмозадаючих на кожну ланку свій. І втрати, ми перетворюємо енергію в тепло на цих резисторах приблизно двадцять п'ять, ну, від двадцяти одного до двадцяти п'яти відсотків енергії, які могли використовувати на світло, ми перетворюємо на тепло. Я там розрахунок приводив, хто сумнівається, перерахуйте. Це перша, це перший мінус стрічок. Другий мінус стрічок – це діоди, світлодіоди, умовно кажучи, no name. Навіть якщо вам виробник пише на, на стрічку, що це там, я не знаю, що він там напише, ви не можете це перевірити. І, на мій погляд, якщо ми маємо доступ в Україні, в, я про Україну кажу, до діодів, до виробників світлодіодів першої лінії, це Cree, це Samsung, це Seoul Semiconductor. І використовувати no name, ми ж для себе робимо, це ж наші очі, це наш, це наш, це наш настрій в кінці кінців. Тому, ну, ваш вибір, але ж дивіться, тут така історія. Тобто, але ви кажете, мені фіолетово, хто зробив діоди, <laughs> мені, мені без різниці, що я втрачаю скільки енергії замість світла в тепло. Мені зручно, я його розмотав, під'єднав, і все світить, і все нормально, немає ніяких проблем, ніяких, ніяких заморочок. Для того, щоб регуляти світлодіодне світло, я взяв димер, кручу його димер, регулюю собі світло. Тоді давайте трошки поговоримо, як, використовуючи стрічку, все-таки поліпшити і, і світло в якійсь мірі, подовжити життя стрічки, як правильно під'єднувати, як правильно вмикати, щоб вона дійсно працювала довше і, в, враховуючи всі, всі недоліки, все-таки додавала якоїсь, якогось позитиву в, в житті, в помешканні. Почнемо, мабуть, з того, чим живити світлодіоди. Зазвичай це блоки живлення на Е, бл- Стабілізатор напруги дванадцять вольт, якщо дванадцятивольтова стрічка, і далі йде струм там п'ять, шість ампер, десять, дванадцять, тринадцять. Світлодіодна стрічка, вона споживає багато струму. Тобто метр стрічки, от у мене стрічка не потужна, це стрічка, я так вважаю, десь приблизно середньої потужності. Е, Метр стрічки споживає дев'ять і шість десятих вата. Е, Ну, дивіться, ми, якщо робимо, якщо я роблю лампи для е, світла, світло, лампи для рослин, лампи для підсвітки робочої зо- зони на кухні, то я з метру е, лампи беру приблизно від двадцяти п'яти ват до тридцяти п'яти ват. Е, І це обумовлено в більшій мірі е, з розміром е, профіля, е, який він же радіатор для світлодіодних плат. А тут ми отримуємо з метра дев'ять ват. І, з- і при цьому ми ще втрачаємо двадцять два вати на тепло замість світла. Ну, світла буде така ж кількість, як, як ми, е, м, яку кількість енергії ми беремо, враховуючи плюс втрати. Тобто, м, це ще раз я про ефективність, з'їхав на ефективність, тепер все-таки переходимо до живлення. Е, Але ж є е, не тільки е, блоки стабілізатори напруги, е, а є блоки, які стабілізують струм. І це, наприклад, е, м, е, Мінвел, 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 а наз-, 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 назву мають ці блоки, вони звуться отак: X L G, отак. Потім іде потужність, наприклад, сімдесят п'ять ват, а потім іде напруга, наприклад, дванадцять вольт, а потім іде літера А. І оця потужність, вона буває від двадцяти ват до триста двадцять ват. Ватт. Блоки металеві, в металевому корпусі, я їх показував, коли огля-, ро-, робив огляд блоків Мінвелу. Е, і вони, е, вони мають на корпусі, я знов-таки схематично намалюю корпус, отак от. Провід один, провід другий, двісті двадцять, дванадцять вольт. І знизу отака є пробочка чорненька, ви її виймаєте, там є резистор під шліц викрутки. І ви шліцем викрутки регулюєте вихідний струм, е, регулюєте його від нуля до максимуму. А максимум струму, струму залежить від потужності блока. Якщо у вас блок, е, сімдесят п'ять ват, ну, простіше буде, мабуть, взяти блок двісті сорок ват, тоді у вас буде вихідний струм, е, дві-, е, двадцять ампер. Е, десять ампер сто двадцять і ще двадцять ампер. Так? Тобто, е, і ви можете регулювати резистором, не, не регулювати, а налаштувати. Тобто ви взяли, взяли собі якийсь об'єкт, наприклад, така у вас довга-довга лінія. Тут у вас стрічка або дві стрічки йдуть, так, по цій довгій лінії.
Ви під'єднали її до такого блока, а тепер берете і викруточкою підлаштовуєте прямо під, під так. Ви дивитесь, зробили середнє, середнє положення, мало. Додаєте, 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 ну так нормально. Отак залишаємо. Або, наприклад, трошки зменшили. Там, ваше світло, яскравість ламп, якщо це якась підсвітка, ну, на кухні, наприклад, або десь іще, ви, ви е, кілька днів будете звикати. Тут зайшли, здається, дуже класно. Потім день, другий, трошки багато світла, мабуть. Взяли, прикрутили в менше. Прикрутили в менше, покористувались день-два, все-таки трошки треба додати, зробити менше, чим було, але більше, чим зараз. Додали, о, так нормально. І ви можете таким чином це налаштувати, підлаштувати і за, забути про це. Тут нема можливості, є блоки Mean Well, які мають спеціальний вихід під резистор, яким ви можете підлаштовувати блок. Цей, ці блоки ікс ел джі серії дванадцять, двадцять чотири. дванадцять, вони бувають дванадцять, це дванадцять вольт, або двадцять чотири, це двадцять чотири, це вольти в назві. І таким чином тут тільки підлаштувати. Чому, да, і до речі, коли ви міняєте яскравість стрічки таким блоком, ви міняєте аналогово. Тобто у вас просто, якщо ми намалюємо графік маленький отакий, ось такий графік, да? Ось у вас це буде І. Так, то якщо ви, наприклад, а це у нас регулятор, да? Ви тут ставите в різні положення і маєте різний струм, то струм буде, наприклад, тут, наприклад, був такий, ви взяли, накрутили всередину, він, він піднявся отак і став такий. А тут опустили, наприклад, або ще підняли, наприклад, він піднявся, став такий. Тобто у вас струм буде рівна лінія. Якщо шим, то шим працює не так. Шим працює отак. У вас є, є у вас отут, отут у вас буде напруга У, хай буде, да? Так, дванадцять вольт, наприклад, да? Ось вона йде у вас. От коли у вас викручений на максимум, то ви, ви бачите на, на світлодіодах дванадцять вольт. Коли ви регулюєте, то у вас на якийсь час вимикається зовсім е, живлення, а потім вмикається знову йде отак. Якщо ви так от робите, да, то у вас буде, наприклад, Ви вимикаєте його на якусь кількість часу, і таким чином у вас буде загальний струм менше. Частота шим-регуляторів, вона може бути різна. ГОСТи європейські кажуть, що оптимальна для зору, яка менше впливає на зір, вона впливає, тому що для, ви, ви не бачите цього мигання. Якщо у вас буде п'ятдесят відсотків, наприклад, потужності, то у вас буде, дивіться, як отак, вона буде, вона буде ввімкнена, отак ввімкнена, отак вимкнена, отак ввімкнена. Тобто п'ятдесят відсотків часу вона буде світити, п'ятдесят відсотків вона не буде світити. Так. Е, і оці, е, оці е, вимик, це миготіння з частотою шим-регулятора бачить ваша нервова система, бачить ваші, ваш, ваш, ваш мозок бачить це і відчуває. А тут в таких регуляторах струм регулюється лінійно. Тобто він або він є лінія тільки на оце ампер, один ампер, оце там пів ампера, нуль цілих п'ять десятих ампера. І він просто буде лінією, але менше, менше, менший струм. Менший струм, і тут не буде ніякого мерехтіння взагалі. Тому це для, для зору такі регулятори набагато, набагато ефективніші, безпечніші і комфортніші. Я, до речі, тут випадково знайшов ще таку штучку. <clears throat> Не знав, що такі є. Мабуть, мало людей знають, що вони такі є. Фірма в нас невідома. Купувалась вона на американському Arrow. Це самий великий, мабуть, дистриб'ютор електронних компонентів. Gri Alpha зветься фірма. І оце, оце, як вони його називають? Е, блок для дімінгу світла, якось так. Ну, треба подивитися, почитати. Це, це не потужний, це, це блочок, який вхідна напруга від десяти до сорока восьми вольт постійного струму. І максимальний струм вихідний один цілих п'ять десятих ампера. І тут є перемикачі, ось ззаду закриті пробочкою. Отакі. Зараз відкрию. Ось вони. Ось вони перемикачі. А тут є табличка відповідності позиції перемикачів вихідному струму. Тобто, навіть для стрічки можна таку штуку використовувати. Ви сюди подаєте на вхід дванадцять вольт, наприклад.
Е, м, підключаєте стрічку, а потім е, перемикачами на- вибираєте струм, вихідний струм стрічки. І стрі- струм буде такий, як ви вибрали. Е, Але просто цієї потужності для стрічки мало, тому що стрічка споживає більше, і в, в даному випадку отака, е, отакий блочок може регулювати е, яскравість е, двох метрів отакої стрічки, тому що метр споживає вісімсот міліампер, два метри один і шість ампер. А, ні, навіть одного метра. Вибачайте, це я п- п- перебільшив. Оце отакий блочок на один е, метр такої стрічки. Він недорогий, він обійшовся мені вже тут е, з доставкою посередника щось біля дев'яноста гривень, здається. А в них є такі більші на, на чотириста, на двісті ват. Е, дв- Два канали в одному корпусі, і кожен канал по двісті ват. Взагалі навіть трошки більше, там чотириста вісімдесят ват. Тобто два незалежні канали. Я відкривав її, тут серйозна плата, тут плата серйозна, багато електроніки. І вони кажуть, що ця штука можна регулювати, можна, ре- може керуватися ще й далі. Е, в- Взагалі, що, що відноситься, що відноситься до DALI, то все коштує дорого. Тому що там повинен бути процесор, який ці сигнали обробляє. А більшої потужності блочок е, від е, Gree Alpha, він управляється не DALI, а рівнем напруги від нуля до десяти вольт. І тоді вже ви можете під'єднати собі світлодіодну стрічку, е, наприклад, е, м, вже у вас вже буде струм, вибачайте, двісті ват, двісті сорок ват на канал, два канали. Це вже багато стрічки. І тоді ви можете зробити регулятор, і напругою нуль десять вольт ви можете регулювати потужністю е, свого світла. І знов-таки воно буде лінійне аналогове, воно не буде е, з шим регулюванням. Це дуже важливо. Е, Повірте, це ваше здоров'я, е, на це треба звертати увагу. Тобто оці штучки для мене було відкриття, я перевірив, дійсно ра- працює коректно. І в деяких випадках просто з- вирішує задачу. Знов таки, ви робите підсвітку на кухню, вона буде стабільно стояти, а треба під, під, підрегулювати. Ну, от то, що я кажу, кілька днів по- по- покористувалися. Я, я для себе не робив регуля-, регулювання, у мене вона постійно не налаштована. А тут ви взяли, тут у вас є така табличка, тут є рівнів раз, два, три, чотири, п'ять, шість рівнів е, яскравості можете вибирати. От за таку штучку, за сто гривень приблизно, ну просто чудова річ. Так, це ми е, розглянули такі варіанти живлення стрічки. І ще є варіант живлення стрічки. Наприклад, е, ну, є такі маленькі блоки, я показував їх в блоках до сорока ват. Зараз просто покажу ще раз. Наприклад, от у нас тут тридцятиватний блок. Зараз приберу папір, щоб він не заважав. Ось є двадцятиватний блок. І десь ще сороковатний, здається, у мене тут був, я брав з собою. сороковатний, наприклад. Ось. Так.
Якщо ми подивимось, що ці блоки можуть, то, наприклад, ось двадцятиватний блок, він, напруга живлення в нього, потужність двадцять ват, вхідна напруга до п'ятдесяти двох вольт, струм світлодіодів від двохсот п'ятдесяти міліампер до п'ятисот міліампер і напруга на, на діодах, на світлодіодах від десяти вольт до сорока двох вольт. Ну, от це майже підходить до світлодіод, до, для нашої світлодіодної стрічки, от, оцей блок. Але ж потужність максимальна п'ятсот міліампер, ну, це буде дванадцять на нуль п'ять, шість ватт на метр, це дуже мало, і взагалі це знов-таки, це на щось, на, на якийсь маленький світильничок. Якщо ми беремо вже хоча б ватт сорок, ну, от, наприклад, сороковатний блок у нас, так? Тут може бути вже струм один ампер, то тут уже цікавіше. Але як нам заживити світлодіодну стрічку на дванадцять вольт, якщо тут мінімальна напруга на світлодіодах двадцять вісім ватт, двадцять вісім вольт, вибачайте. Ну, ось я зробив дуже просто. Ми можемо що зробити? Ми можемо взяти світлодіодну стрічку, ось вона у нас. Вона вся складається з сегментів по три діода. Ми можемо взяти світлодіодну стрічку і, наприклад, розділити її на три частини. Одна частина, друга частина, тут по три, ну, домалюємо ще один сегмент, і третя частина. Але частини повинні бути рівні по, по кількості сегментів. І якщо ми потім стрічка з'єднується плюс-мінус, вона з'єднується, вона по всій стрічці йде плюс з одного боку, шина, шина плюсова, і з іншого боку шина мінусова йде. І якщо ми <clears throat> її розділимо, у нас вийде три окремі шматочки стрічки, але вони повинні бути однакові. <clears throat> А тепер, знов таки намалюю, щоб було простіше для розуміння знаки, як іде шина живлення. Вона йде по краю стрічки, це дорожка така. Тепер для чого? Тепер ми беремо і кажемо, а зробимо ми стрічки на дванадцять вольт, стрічку на тридцять шість вольт. Для цього ми беремо, що робимо? Якщо ми будемо подавати на цей, на цей, на цей бік плюс від блока живлення, а на цей, тут мінус, вибачайте, я намалював плюси, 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 щось я зарапортувався. Тут мінуси. Плюс-мінус шина йде, так? А сюди ми будемо подавати мінус.
Блока живлення. Для того, щоб нам зробити таку схему, ми просто з'єднуємо отак, плюс з мінусом, плюс з мінусом. І таким чином ми з'єднали послідовно три однакові шматочки стрічки. І у нас вийшла вже стрічка на тридцять шість вольт. І тоді ми можемо брати отакий драйвер і е, користуватися вже е, для регулювання е, е, або живлення стрічки. Е, який нам потрібен буде струм для, для, для такої стрічки? Е, як це порахувати? Якщо у нас наша стрічка споживала сімсот вісімдесят міліампер, метр стрічки, один метр, ми повинні цей струм розділити на, в нашому випадку, на три частини. А з нашого метра, до речі, не, не виходило три частини. Я тут одну, одну, цю, одну, одну секцію я відрізав і відклав, тому що не виходили рівні частини. Було сорок, стало тридцять дев'ять. Тобто сімсот вісімдесят міліампер розділити на тридцять дев'ять частин і помножити на тринадцять. Це у нас буде струм однієї такої частини. Тобто одна третя, ну якщо буде, будемо брати калькулятор, мабуть. Тут давайте приблизно двісті п'ятдесят це сімсот п'ятдесят, ну двісті вісімдесят міліампер. Тобто у нас оця стрічка буде для того, щоб отримати таку саму потужність, як була, для неї треба тридцять шість вольт і струм двісті вісімдесят міліампер. Якщо це помножити, то у нас приблизно повинно вийти, як і було, дев'ять і шість десятих вата. І тоді ми беремо, дивимося, який у нас, який у нас блок може нам дати триста міліампер. триста міліампер нам може дати, наприклад, ось такий, здається, блок. Ось я знайшов ще один блок у себе. Так, без окулярів, дивлюсь, дивлюсь. шістсот п'ятдесят, ні, це багато струму. До речі, ось ще один такий блок. У нас їм торгує, здається, СЕ. Так, п'ятсот. Ось, двісті п'ятдесят п'ятсот. Ось. Нам підходить для живлення такої стрічки блок е, отакий. Драйвер, який е, може видавати струм двісті, від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот міліампер. І напруга світлодіодної стрічки або світлодіодів е, повинна бути в діапазоні від десяти до сорока двох вольт. Тобто у нас наша, наш оцей метр. Тепер ми можемо його під'єднати до такого блока живлення. І тут у нас є можливість за допомогою цих перемикачів вибирати двісті п'ятдесят, триста. Ну, для нашої стрічки це буде двісті п'ятдесят або триста, два режими, тому що Більше у нас просто буде, стрічка буде перегріватися. Нам це не потрібно. У нас розрахунковий двісті вісімдесят, а тут мінімальний двісті п'ятдесят. Ну, отакий, наприклад, може бути блок. Або підібрати щось, яке, що, що, що буде входити в діапазон, отакий в діапазон. А от блоків уже на тридцять шість, тридцять шість, приблизно сорок вольт, їх дуже багато. Перелік великий в, в, у виробників і у Мінвелів. У Мінвелів ці блоки малої потужності, вони простіші і вони гірші по якості, чим, наприклад, блоки ікс ел джі. Ну, але ж тут уже якби вирішувати вам. Мабуть, розділимо ще раз відео на частини, бо виходить довго. Всім здоров'я!